Всім привіт! Ви на каналі Будні Обсмажчика. Сьогодні я розповім, як швидко зварити еспресо або американо, використовуючи гейзерну кавоварку. Є один маленький секрет, який суттєво впливає на заварювання, а саме це кількість води, яку ми заливаємо в нижню частину кавоварки. Насправді не потрібно заливати воду нижче клапана, треба заливати ще нижче. Зазвичай деякі кавоварки мають риски, до яких треба доливати воду. Тобто на цій кавоварці вона в верхній частині, а тут вона знаходиться і в нижній, і в верхній частині. При цьому в нижній це сто мілілітрів води, в верхній це сто тридцять мілілітрів води. Тобто можна використовувати і ту, і ту, але в залежності від того, який напій вам хочеться отримати. Більш детально про налаштування смаку можна побачити у статті на Radiokava. При цьому, якщо ми будемо заливати до клапану, це буде сто вісімдесят мілілітрів води, і це величезний об'єм. По-перше, що дозволяє зробити менше використання меншої кількості води, це швидке заварювання, тому що ми зможемо заварити в цій кавоварці на газовій плиті менше, ніж за три хвилини. два п'ятдесят приблизно зараз в мене вийшло за чотири хвилини, але це тому, що тут доволі холодно і адаптер саме в індукційній плиті трохи гірше працює, ніж з плоским дном. Тобто в цій кавоварці в мене вийшло за три хвилини зробити каву з нуля і до, до виливання в чашку. Але найбільший рекордсмен це все-таки на одну чашку зайняло дві двадцять п'ять, але можна було зварити ще швидше, в мене вийшло приблизно хвилина сорок. Але я використовував інший рецепт, іншу каву. Отже, в чому секрет, чому менше води? Тому що є фізика, і в нас, коли заливається багато води, залишається мало місця для пару. І він буде більш агресивно виштовхувати воду. По-перше, скоріш за все, я не вимірював, але скоріш за все, він буде нагріватись до більшої температури, щоб тиснути на воду. Тобто нам потрібно більше тиску для того, щоб підняти воду, бо води багато і вона чинить спротив. Найголовніше, що виконує менша кількість води, це в нас є буфер пару, який виступає як амортизатор. Тобто, якщо у вас вода піднімається і кава чинить багато спротиву, то вона зупиняється і нагрівається ще, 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 і потім дуже агресивно може підніматись. Пар робить амортизацію, тобто, якщо вона не піднімається, пар компенсує це, стискається і не дає підігріватись наскільки агресивно, тобто він м'якіше подає воду. Я помітив, що на цій кавоварці в мене на середньому вогні нормально готується кава. І мені не треба підловлювати, підлаштовувати дуже там чітко налаштування по потужності газової конфорки. І, в принципі, на індукційній плиті мені не довелось змінювати температуру. Я просто вимкнув плиту, коли я побачив, що в принципі завершується заварювання. І саме в цьому рецепті нам не потрібно охолоджувати кавоварку, тобто він найбільш простий. Води ми використовуємо менше, і тому в нас не буде гіркої кави, дуже такої нечистої, тобто в нас буде комплексний результат, але залежить від помелу, який ми використовували.
Італійська гейзерна кавоварка ГАТ має міцну та надійну корзину для кави і зручний ущільнювач, який легко знімати. Шукайте на сайті Radiokava.
На всіх трьох кавоварках я сьогодні вирішив спробувати каву митої обробки для еспресо і натуральної обробки для еспресо. Натуральна, зазвичай для неї менша температура заварювання потрібна. Я хотів дізнатись, чи буде результат, чи буде вона переварена, тому що температура одна і та сама, помел один той самий. На всіх кавоварках вийшло смачно. Але при цьому важливо орієнтуватись на потік води, тобто наскільки він активний. Ми маємо орієнтуватись на потік, як у відео. Він має бути повільний, приблизно за тридцять секунд має кава заваритись. Якщо це швидше, вона, в принципі, можна налаштувати помелом, щоб вона протікала повільніше. Але якщо у вас помел фіксований, як в мене сьогодні чотириста п'ятдесят мікрон, трошки менше, ніж цукор, це п'ятнадцять кліків на команданте. Я отримав трохи яскравішу чашку, коли потік був швидший. Тобто на шість порцій в кавоварці треба робити, щоб потік був повільніший. І що ж по налаштуванням на індукційній плиті з адаптером? В мене вийшло сто тридцять градусів режим фрай, обсмажка для цієї кавоварки, двісті сорок градусів, тому що тут нерівномірне, не плоске дно, і двісті десять градусів тут. І вона заварюється ідеально. При цьому води було сорок вісім грамів і вісім грамів кави, вісімнадцять грамів кави, сто мілілітрів води і сто дев'яносто мілілітрів води і тридцять один грам кави приблизно. Що це вам дає? Якщо у вас немає мітки в якійсь кавоварці, в цій немає. І мені довелося вираховувати пропорцію, і в мене вийшло приблизно п'ять і п'ять шість. Тобто в цих межах можете використовувати, якщо ви берете дев'ять грамів кави, помножуєте на шість або на п'ять і п'ять і заливаєте таку кількість води. Але можна все це спростити, заливаючи воду в мірний стакан, тобто залили нижче клапана приблизно на сантиметр, залежить тут трохи більше, ніж сантиметр, і виливаєте в мірний стакан, і кожного разу заливаєте таку кількість в мілілітрах води. І засипаєте каву в гейзерну кавоварку, щоб не довелось сильно трамбувати. Тобто пальцем трохи простучали, і така кількість підійде. Ну і коротенько проговоримо, як налаштовувати смак. Якщо кава у вас занадто концентрована вийшла, додайте води, тому що це буде значно легше пити. Ми заварили натуральну обробку на шість порцій, вийшло сто двадцять мілілітрів просто дуже насиченої кави. Це Складніше пити, ніж еспресо. Це більше як рістрето, хоча по факту це було лунго. І просто додаєте водички, у вас кава становиться такою, яку можна пити на шість порцій. Тому що двадцять мілілітрів цієї кави, якщо ви додасте приблизно двадцять мілілітрів води або шістдесят, це буде на одну людину вистачати. Тут ми отримали шістдесят чотири грами на виході і тут отримали тридцять грамів. Тобто пропорція на виході три сімдесят п'ять, три і п'ять і три і дев'ять. Приблизно так. Це співвідношення кави використаної і кількість води на виході. І після цього залишилось вам лише підібрати помел під ваш смак, тобто наскільки буде кава кисла, в кислотність уходити, чи більше в щільність і солодкі смаки, вона не буде гіркою в цих випадках, і заварювати каву. Якщо вам не вистачає інформації по тому саме, як налаштовувати помел, переходите у статтю, або я зараз вам скажу. Якщо хочеться більш солодку каву, більш щільну, використовуйте помел поменше. Якщо вам хочеться більш кислотну каву, тобто більш яскраву, тоді помел крупніше. На цьому все. Це настільки просто. Просто засипаєте каву, заливаєте воду, ставите заварюватись, вимикаєте, коли вже іде пінка. Все. До зустрічі!